Всім привіт від мене вам. Я Тамара Ковальчук, експертка з досвідом близько 10 років в різних сферах на всеукраїнський міжнародний ринок. Мої кейси, чому я так себе можу назвати, так, топ-експертом. Мої кейси, досвід, тисячі відгуків ви знайдете в збережених сторіс мого інстаграм Profiling for All або Profiling for All, якщо написом, так, в графі "Мій досвід" збережених сторіс, там дуже їх багато, так як досвід дуже великий. До речі, він ще доповнюється. Ось, а зараз я вам розкажу про продукти, які ви можете купити в мене прямо зараз. Інформаційні, це відеокурси в записі, з сертифікатами. Також це відеоуроки, також це закритий телеграм-канал, тобто це інформаційні різні продукти. Також залежно, да, від сфери. Також, наприклад, це PDF-файли. Я тут собі сфотографувала, тому що їх дуже багато. Я зробила, да, за час, поки я почала видавати інформаційні продукти. І взагалі не лише інформаційні продукти в мене продати, купити можна, дуже багато різних напрямків. Так, я в багатьох напрямках працюю, в якихось напрямках в мене є вже й команди, да, тому що багато замовлень або вузьконаправлені і так далі замовлення. Ось. Але зараз ми говоримо про те, що створила конкретно я і тільки я, і конкретно про мої інформаційні продукти. І дуже важливо, все те, що я продаю, я в цьому маю великий досвід, близько 10 років. Це не просто так. Про мій досвід ви можете почитати в графах "Мій досвід". І зараз я вам почитаю. Дивіться, я почитаю зараз, як вам сказати, я не почитаю конкретно кожну назву, я почитаю, що саме можна придбати, так? Ось, а вже детальніше я розпишу в збережених сторіс, і це я теж додам в збережені сторіс, яке називається "Купити вже зі знижкою", тому що тут на все однакова ціна. Кожен продукт коштує 888 гривень всього лише. Це така дуже гарна цифра, вона символізує безкінечність для мене, так? Тому я вирішила зробити все такою ціною. Важливо, що деякі з цих курсів продавались і по 6 тисяч гривень, там дуже різна ціна була. А зараз все 888 гривень. Зараз я вам називаю, що саме. Чому 888? Щоб легше було орієнтуватися всім нам, так? <clears throat> Ось, і зараз розкажу, які включно продукти, так, які включно продукти, але не розписуючи конкретно кожен я пізніше розпишу, також додам в збереженні сторіс з цією назвою, так? Ось, а наразі я вам просто прочитаю, що можна придбати. Я сфотографувала, тому що нічого не забути, бо дуже багато інформації. <clears throat> Так, я вибачаюсь, вже <clears throat> трошки наговорила сьогодні. <clears throat> Так, це у нас відеокурси заробітку на маркетингу, написання текстів, SMM, фінансової незалежності. Закритий телеграм-канал по навчанню, по заробітку онлайн або офлайн, товарка, дроп, товарний бізнес, дроп, опт, як бажаєте, офлайн, онлайн, бази постачальників для заробітку, так, на цьому, чек-лист просування в інтернеті для заробітку, <clears throat> заробіток для всіх на NFT, тобто на штучному інтелекті, на творчості, пасивно, на різній творчості. Це може бути фото, відео, не знаю, якусь карлючку ви намалювали, чи медитацію якусь записали, чи вірш якийсь написали, чи сфотографували просто, не знаю, квіточку, зайчика, коротше, там детально вам розповів, на будь-якій творчості можна заробляти. Я розкажу як. Далі, на сайтах, створення сайтів, навчаю безкоштовно створити сайт за 5 хвилин, так, свій, чи там, чи комусь на замовлення, на ваш вибір. Далі, також на інформаційних продуктах, заробіток на інформаційних продуктах. Розповідаю, навіть для тих, це підходить і для тих, всі ці сфери підходять і для тих, хто вже має в цьому напрацювання, але хоче збільшити свій дохід. Далі, онлайн заробіток різного формату, весь легальний, хороший, класний, там детальніше розпишу. Збільшення прибутку, якщо є, так, пасивний, всеукраїнський і міжнародний заробітки, також цього всього навчаю. Я окремо все розпишу, що саме я навчаю, тому що дуже багато, воно не вміститься в жодне відео. Пасивний заробіток на різних сферах, заробіток онлайн з телефону, пасивний заробіток на різних продуктах. Продовжуємо. Так, міжнародний заробіток, пасивний заробіток на різних сферах, заробіток онлайн з телефону, пасивний заробіток на різних продуктах, заробіток і онлайн, і офлайн, також навчання і для себе, і для заробітку, відеокурси в записі з сертифікатами по завершенню, чек-листи, закриті телеграм-канали, уроки тощо. Так, я вирішила вийти на вулицю, тому що там у нас дуже емоційна україночка, і вам тут далі розповім також, які ще курси. Які ще курси. Це такі відеокурси в записі з сертифікатами по сучасним видам психології, по розумінню себе, світу, людей, психології чоловіків і жінок, інтуїції, досягнення цілей екологічно, виходу з труднощів і бід, щастя і покращення, реалізація, здобуття фінансової незалежності, покращення всіх сфер життя, позбавлення страхів, блоків, програм, здобуття гармонії, балансу між собою, світом, людьми, розкриття себе, робота з силою мислення, пропрацювання слабких точок, укріплення сильних, вирішення різних життєвих питань, здобуття щастя, здійснення бажань тощо. Я окремо пізніше розповім, як ці всі курси називаються. Відгуки вже можна почитати, я вам сказала, де в графах мій досвід, але я також можу все і окремо вам скинути, так, всі відгуки на всі різні продукти. Ось, що вас зацікавило, уже ви можете вже писати, я детальніше вам повністю надам, що це за курси і так далі. А, і ще один забула, зараз ще один, секунду. І для того, щоб отримати, пишіть просто в директ. І, відповідно, там ми будемо з вами спілкуватися, я завжди відкрита до спілкування.